За минулий тиждень ми вже встигли подивитися аж три фільми, і є що обговорити. На екрани вийшов аніме-фільм «Володар перснів. Війна Рогіррімів», який розповідає про події, що сталися приблизно за 200 років до народження хобіта Більба Бегінса, якого ви точно бачили і знаєте. Але аніме і фентезі, ну, це дуже різне. Головна героїня тут саме дівчина Гера, і вона реально дуже потужна. Чесно, хочеться бути як вона. А поки ви думаєте, чи брати квитки на Рогіррімів, розкажу про другий фільм «Їжак Сонік 3». Гостросюжетна науково-фантастична комедія на основі легендарних відеоігр Sonic the Hedgehog від компанії Sega. Це вже третя частина, і у ній в їжака знову неймовірні пригоди. Сюжет дуже динамічний і триває в напрузі до самого кінця. А остання сцена просто розриває, тому не спішіть йти, коли почнуться титри. І на закуску ми сходили на «Муфаса. Король Лев». Так, це теж історію, яку ще пам'ятають батьки. Але новий мультик розповідає саме передісторію того, як Муфаса зростав і у результаті став королем савани. Тут нам показують його шлях від сироти до лідера, розкривають події, які сформували його характер і привели до трону. Чергова історія успіху, але ми ж реально любимо фільми про переможців. Це класний мультик, щоб дивитися усією родиною. А ще графіка тут така гарна, що ми наче заодно ще й в зоопарк сходили. Ну, дуже реалістично, тому рекомендую саме 3D.